Вітаю вас з новою сторінкою життя. Тримай ранець, засранець. Це від нас.
Сідай.
Це по центру? Черги просто страшні. Всюди черги. 3 години відстояв, і після мене бензин закінчився, прикинь?
Ми тут все кинемо. Там танки, Тарас. Що в наших книжках написали про таку реальність, так? Як ти думаєш, на якому вона поверсі?
Не знаю.
Ну что, ждете нас?
Іди нахуй, папа. Ти хочеш правду? Ну давай поговоримо, чому ми тут застряли. Давай поговоримо, чому ми не виїхали вчасно.
Ти боїшся своїх емоцій. Ти ховаєшся за словами, за текстами постійно.
Ми не можемо тут бути вічно.